Всім привіт! З вами на зв'язку громадська організація INSCIENCE, і ми вітаємо вас на четвертому сезоні нашого лекторію Science for Kids. Розпочинаємо ми четвертий сезон з вебінару про чорні діри, і вашою лекторкою сьогодні буду я, Олена Компанієць. Структура вебінару. Спочатку у нас буде лекція, яка буде тривати приблизно 20 хвилин. Ті, хто дивляться нас в записі на Ютубі, для вас доступна саме перша частина. До лекції у нас додається нова рубрика «Вчимо англійські слова», адже на минулих наших вебінарах ми помітили, що дуже часто для того, щоб гуглити інформацію, яка пов'язана з тими чи іншими науковими новинами чи фактами, необхідно знати трішки англійські словечка, тому саме це ми з вами і будемо вчити – терміни і цікаві слова з науки англійською мовою. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot. Я вже бачу в чаті, що ви запитуєте, чи буде він. Так, завжди після лекції у нас є Kahoot. І, звісно, наша остання частина – це безпосередньо ваші питання та наші відповіді. Хто переглядає нас в записі на Ютубі, ви можете писати свої питання в коментарях до цього відео, і з часом ви отримаєте на нього відповідь. А тепер те, про що я говорила, що нагадаю вам трішки, хто ж я така і чому я можу розповідати вам про чорні діри. Отож, я молодша наукова співробітниця Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України і ваша освітня кураторка в лекторії Science for Kids. Ну що ж, я думаю, ми будемо розпочинати, і перед тим, як ми зможемо говорити про чорні діри, нам треба зробити крок назад і поговорити про те, що таке гравітація. Можливо, дехто з вас вже раніше чув визначення до гравітації або ще щось, ви можете спробувати зараз написати до чату, а я розпочну історію. Отже, є легенда, що колись давно вчений на ім'я Ісаак Ньютон сидів під деревом, думав собі про те, як світ влаштований, і йому на голову впало яблуко. І він задумався, а чому це воно впало мені на голову і лежить на землі, а не полетіло, наприклад, до гори? Як я вже вам говорила, це легенда, проте вона дозволяє нам зробити невеличкий вступ. І так, я бачу вже перші припущення, що таке гравітація в чаті. Дякую за вашу активність. Отже, В земних масштабах і в школі, коли ви будете вчити фізику, ви будете вчити так звані закони Ньютона. І серед них є закон всесвітнього тяжіння, який говорить, що гравітація або сила тяжіння – це сила, яка діє між двома тілами, що мають масу, так? Умовно змушує тіла притягуватись одне до одного. От, наприклад, висіло собі яблуко на дереві і впало донизу, тому що земля його до себе притягує. Або, наприклад, ми можемо ходити по поверхні землі, а не літати просто в космосі, тому що Земля має гравітацію і ніби як притягує нас до себе. А так само можна сказати, що Земля обертається навколо Сонця, а не летить кудись далеко, тому що Сонце діє на Землю, тобто притягує її з певною силою, але Земля Сонце притягує з такою самою силою. Тому Земля не падає на Сонце і не летить кудись далеко в космос. Проте це визначення гравітації не працює, якщо ми з вами говоримо про чорні діри. Отже, для того, щоб вам стало більш зрозуміло і, можливо, ще більш цікаво про те, чому ж чорні діри такі неймовірні, я хочу вам розповісти ще про одне визначення того, що таке гравітація. Але це припущення з'явилося набагато пізніше, в часи Альберта Ейнштейна. Тож, він запропонував таку ідею, що уявімо, ніби весь наш простір – це натягнута тканина. Ну от, ми її не бачимо, але є умовно космос, Земля знаходиться в космосі. От уявіть, що цей космос – це така натягнута тканина, ну, принаймні частина космосу, яку ви ніби згори бачите. І будь-які об'єкти, які є в цьому космосі, звісно, вони мають масу. Так? Ми, коли на ваги стаємо, кажемо, о, я там 50 чи 30 чи 60 кілограм. Або, ну, так само і планети мають масу, і зорі мають масу, все в нашому всесвіті має масу. Так от, Альберт Ейнштейн сказав, що, можливо, гравітація – це не сила тяжіння, яка діє між двома тілами, а це викривлення тканинки, яка створюється тілами, що мають масу. І тут це відео не просто так, адже на слух здається, що це щось неймовірно складне, якась тканина, якісь тіла, маса. Тому подивіться, будь ласка, ось на це відео. А приклад гирьки чи кульки, яка опускається на цю тканину, це є приклад, умовно, планети чи зорі. Чим більша маса, тим глибшу ямку робить наша планетка або зоря в тканині нашого простору. Тобто, чим більша маса, тим глибша ямка і тим швидше, мабуть, будуть тіла по цій ямці падати, якщо ви зараз подивитесь, як професор, який проводить демонстрацію, буде запускати ось ці кульки.
Так, зараз ми почекаємо хвилинку, поки він їх запустить. Можливо, я трішечки промотаю, щоб ви побачили. Ось, бачите, кулька обертається по колу, обертається, і з часом, звісно, вона буде падати, тому що між кулькою і цією тканинкою є сила тертя. Це коли ви дві, наприклад, якщо ви дві долоньки прикладете одна до одної і почнете їх терти, <laughs> ви відчуєте, як вони труться, так? Тому сила сама за себе і говорить. Але якщо ви почнете дуже швидко терти ці долоньки, ви відчуєте, як вони нагріваються. Це пов'язано з тим, що під час руху долоньок частина енергії через те, що є тертя між ними, переходить в тепло і провокує нагрівання ваших долоньок. Щось схоже і тут відбувається, тобто енергія цієї кульки, її швидкість зменшується, і через це кулька падає. А ми ж, як сторонні спостерігачі, інколи можемо спостерігати, що ось ці ямки, ми ж їх не бачимо, але нам може здаватись, ніби тіла притягуються. Навіщо я вам все це пояснюю? Ви можете подумати, до чого тут всі ці чорні діри. Давайте рухатися далі, і зараз ви все зрозумієте. Отже, чорна діра – це об'єкт, який створює настільки сильне гравітаційне поле, яке жодна частинка не може покинути. Навіть світло, яке рухається з шаленою швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду. Тобто, умовно можна сказати, що чорна діра робить настільки глибоку ямку в тканині, що ніщо з цієї ямки не може викарабкатися. Ось таке потужне гравітаційне поле в неї. Які ж бувають чорні діри? Умовно є два варіанти крайніх. Чорна діра Кера, яка обертається навколо своєї осі. Ну, наприклад, якщо я зараз почну ось так крутитися. І чорна діра Шварцшильда, вона не обертається навколо своєї осі. А в природі більш реальними є ті чорні діри, що обертаються, адже планети обертаються навколо своєї осі, так, у нас є день і ніч саме за рахунок цього обертання. Але планети не єдині, зорі теж обертаються навколо власної осі. І тому під час формування чорної діри це обертання має зберігатись, і ми зараз якраз і поговоримо саме про обертання. А стосовно назв, якщо ви можете подумати, чому Кера і чому Шварцшильда, тому що я знаю, що інколи у вас виникають такі питання. Це пов'язано якраз з тим, що <laughs> саме такі прізвища мали вчені, які дійшли до висновку, що такі об'єкти можуть існувати у нашому всесвіті. Отож бо, рухаємося далі. Я щойно сказала, що зорі обертаються навколо власної осі, і це має зберігатись. Але давайте зробимо крок назад. З чого ж взагалі виникають ці чорні діри? Звідки ми знаємо, що вони існують і що вони можуть формуватися у нашому всесвіті?
Зорі, як це не дивно, з цим пов'язані. Отже, самі зорі формуються в так званих туманностях. Ми розглянемо з вами не повністю цикл того, як формуються зорі і що там може бути, а лише той, який може призвести до формування чорної діри. Для того, щоб чорна діра сформувалася, зоря має бути дуже масивною, має мати масу більше, ніж 40 мас нашого Сонця, тобто як 40 наших сонць, це тільки одна зоря. Лише тоді можуть сформуватися умови, які призведуть до формування чорної діри. Отже, з хмари газу за рахунок гравітації мине багато років і формується масивна зоря. Ця масивна зоря, знову ж таки, дуже довго живе. Вік зорі взагалі може залежати від її маси, і це від мільйонів до мільярдів років, доволі довго. Але якщо це масивна зоря, то час її життя в лапках набагато менший, ніж час життя маломасивної зорі, як нашого Сонця. І на останніх стадіях своєї еволюції масивні зорі вибухають. Але під час вибуху ядро зорі стискається. Ви можете це уявити, як ніби ви берете кульку і починаєте на неї тиснути з усіх сторін. Це те, що до вибуху стається. Це пов'язано з тим, що в ядрі зорі вже не відбуваються процеси, які призводять до виділення енергії. І вже ніщо не може протистояти гравітації, яка тисне з усіх сторін на центр зорі. В результаті ядро стискається. І якщо, як я вже говорила, маса початкової зорі більше, ніж 8 мас Сонця, то ось цього тиску гравітаційного достатньо для того, щоб сформувалася наша чорна діра. І якщо початкова зоря оберталася, то і сама чорна діра теж має обертатися. І тепер, які ж бувають чорні діри? Я вам щойно розповіла про чорні діри, які формуються з масивних зір. Проте це далеко не найбільші чорні діри, які є у нашому всесвіті. Так, наприклад, на сьогодні відомо, що в центрі майже кожної галактики є так звані надмасивні чорні діри. Це справжні гіганти в нашому всесвіті, адже їх маси можуть становити від 10 тисяч до мільярдів мас нашого Сонця. І тут для вас я підготувала цікаве відео, ми до нього зараз повернемось. А перед цим хочу спробувати здивувати вас масштабами того, що можуть робити чорні діри, надмасивні чорні діри в центрах галактик, якщо на них падає велика кількість газу. Зверніть увагу, будь ласка, ось на це фото. Це галактика, яка має назву Лебідь А.
Ось це жовтеньке, або, можливо, ви бачите це як біленьку плямку, це сама галактика. А ось ці яскраві струмені газу – це якраз і є той газ, який викидається з центру галактики за рахунок активності надмасивної чорної діри. І ви можете помітити, <laughs> навіть не використовуючи лінійку, що відстань, на яку викидається цей газ, вона більша, ніж розміри самої галактики. І це дійсно вражає. Ну що ж, рухаємося з вами далі. Як я вже говорила, що майже в центрі кожної галактики є надмасивна чорна діра, і наша галактика з вами не виняток. Центр нашої галактики знаходиться в напрямку сузір'я Стрільця. Якщо ви туди будете дивитися, звісно, самої чорної діри ви не побачите, адже на початку я сказала, що ніщо не може подолати її гравітацію, навіть світло. А для того, щоб щось побачити, треба, щоб світло потрапило вам в очі. Проте науковці протягом 10 років спостерігали за рухом зір в центрі нашої галактики і змогли обчислити, що для того, щоб зорі рухалися саме так, як ви бачите, он там, де така маленька зірочка в центрі, звідки нічого не видно, тому що там просто <laughs> нічого немає. Але виявилося, що в цій невеличкій частині простору має бути сконцентрована маса як 4 мільйони наших сонць. Тобто ми нічого звідти не бачимо, але маса там якась невидима, знаходиться неймовірно велика в обмеженому розмірі. Тобто це дуже-дуже маленька ділянка нашої галактики, в центрі нашої галактики. Ось так спостережно було підтверджено, що в центрі нашої галактики є надмасивна чорна діра. Проте одразу хочу сказати, що 4 мільйони мас Сонця – це далеко не найважча чорна діра, яка відома на сьогодні астрофізикам. Тож, і якраз про це зараз ми з вами і пригадаємо. Ми дуже довго говорили про масу, наприклад, там, мільйон мас Сонця, 10 мільйонів мас Сонця. Але я хочу вам ще показати, наскільки великими можуть бути чорні діри. Тому зараз ви побачите два відео. Перше показує, наскільки великими в розмірах можуть бути чорні діри, якщо порівнювати там з розмірами Сонця чи нашої сонячної системи. А потім ми з вами повернемося ще до одного відео, яке буде показувати, наскільки масивними можуть бути чорні діри. Умовно, скільки наших сонць треба скласти разом для того, щоб вийшла чорна діра, різні чорні діри. Тож, давайте будемо рухатись, бо я дивлюсь, що... Угу. Отже, це наше Сонце.
Ось такий розмір, тобто трішки більше за наше Сонце, має чорна діра, яка має ось таку назву. Проте, <clears throat> хочу звернути вашу увагу на трішки більші розміри, як ви можете бачити. Ось це орбіта Меркурія, тобто найближчої планети до Сонця. Ось тут у нас знаходиться орбіта Венери, і третя – це орбіта Землі. Тобто до десь приблизно орбіти Землі від центру має розмір галактика, надмасивна чорна діра в галактиці Цирцоніс. Проте це далеко не найбільше. Я, мабуть, зараз не буду вам їх перераховувати, бо тут тільки назви показані. Просто ви можете бачити, як умовно розмір нашого Сонця в центрі зменшується. І для порівняння ось розмір нашої сонячної системи. Уявіть, всі планети, які є в нашій сонячній системі, і подивіться, наскільки вона маленька в порівнянні з найбільш масивними чорними дірами, які на сьогодні відомі у нашому всесвіті. Тому що співвідношення між масою і розміром <laughs> для чорних дір якраз таке: чим більша маса, тим більший розмір. Тому, як ви бачите, он там десь така малесенька цяточка, це є вся наша сонячна система, яка для нас здається неймовірно великою. Але разом із цим це дуже-дуже маленька частинка в порівнянні з наймасивнішими чорними дірами, які є у Всесвіті. І тут хочу трішки повернутися до земних масштабів. А коли я говорю про якісь мільйони і тисячі мас Сонця, це складно уявити, тому що саме Сонце для нас неймовірно велике і, як нам здавалося б, ніби і не дуже близько <laughs> знаходиться. Тому давайте подивимось ще одну візуалізацію, яка показує, до якого розміру треба стиснути Сонце або нашу планету для того, щоб можна було перетворити їх на чорну діру. Одразу скажу, що в реальності ми не зможемо ні з Сонця, ні з Землі сформувати чорну діру, тому це такий уявний дослід, уявний експеримент. Отже, Сонце починаємо стискати, і для того, щоб воно стало чорною дірою, от бачите, це Земля, стискаємо ще до менших розмірів, ніж наша планета. І це має бути як одне невелике місто, скажімо, для того, щоб сформувалася чорна діра. А зверніть увагу, що всю нашу планету, дуже велику, яку дуже важко обійти <laughs> ногами, треба стиснути до розміру горішка арахісу для того, щоб з нього сформувалася знову ж таки чорна діра. Тому давайте будемо рухатися далі.
А такі найбільш маленькі <laughs> серед наймасивніших, можна говорити, чорних дір – це чорні діри зоряних мас. Їхня маса коливається від 3-4 мас Сонця, тобто це найлегші чорні діри. Ось, наприклад, чорна діра в галактиці М82 відкрита. Вона розміром як Марс, ви щойно могли бачити. Тепер рухаємося в бік збільшення маси. Кожна цяточка – це Сонце. Отож, 1000 наших сонць – це так звана чорна діра проміжної маси. Одразу хочу сказати, що їхнє існування остаточно не підтверджено, тобто є певні спостереження, які говорять про те, що вони, можливо, існують, є теорія, яка каже, що вони мали б існувати, але чи дійсно вони є? Це відкрите питання для сучасних і майбутніх астрофізиків та астрофізикинь. Зверніть увагу, що надмасивна чорна діра в кластері Фенікса має розмір більший за розмір нашої сонячної системи. А тепер дивимося ось на цього гіганта. Кожна цяточка – це наше сонце. Ви можете подумати, що це багато, але це далеко ще не дуже багато, <laughs> тому що тут 1000 в рядочок, 1000 у висоту, і ось велика кількість таких кубиків. По 1000 ні, не по 1000, по 10 тисяч наших сонць в кожному. Можливо, навіть більше. Добре, давайте зараз не будемо <laughs> рахувати. Отже, це така наймасивніша чорна діра. І я думаю, що ви разом зі мною переконалися, що вони можуть бути дуже великі в своїх розмірах, але при цьому неймовірно масивними. Тож, будемо рухатися з вами далі. Вибачте, я трошечки проклацала. Я вже трішки довше розповідаю, ніж мала би, тому на цьому наша подорож таємницями чорних дір завершується. Якщо вам було цікаво, пишіть. А хто дивиться в записі в Ютубі, теж можете поділитися своїми враженнями. А закінчити цю лекцію я хочу невеличким жартом. Як ви бачите, тут зображене ліжко, а в ліжку зображено от першу картинку чорної діри, яку вдалося отримати декілька років тому. І такий жарт, що ніби я прокидаюся о 7 ранку, а в моєму ліжку чорна діра. Так от, два вам цікавих факти про чорну діру. З одного боку, дуже важко встати з ліжка, бо ж чорна діра має потужне гравітаційне поле, яке неймовірно важко подолати. Але, крім цього, Біля чорної діри вповільнюється час, тому що плин часу в нашому всесвіті залежить від гравітації. Чим більше гравітаційне поле, тим повільніше плине час. І цим можна пояснити, ніби ви рано вранці прокидаєтесь, вам важко встати з ліжка, і ви ніби моргнули один раз, а у вас вже не 7 ранку, а 9, тому що годинник знаходився за межами впливу гравітаційного поля чорної діри, і для нього час не сповільнювався. Якщо раптом вам було складно, у нас скоро буде дискусія, і ви зможете поставити свої питання, я з радістю на них відповім. Хто дивиться нас в записі на Ютубі, ви також, будь ласка, пишіть свої питання в коментарях, я теж буду неймовірно щаслива писати на них відповіді. А ми з вами рухаємося далі. Отже, невід'ємною частиною наших вебінарів завжди є домашнє завдання. Якщо ви вперше на цьому сезоні, то я зараз вам розповім. Отже, попередні сезони ви вигадували своїх персонажів, подорожували зі своїми персонажами на інші планети, до інших галактик, на дно океану, вигадували неймовірно цікаві історії, проводили досліди, знайомилися з восьминогами та капібарами. І я можу наводити ще багато прикладів. І новий сезон – час для нової історії або навіть нового персонажа. Кожного вебінару ми даватимемо нове завдання для вашого персонажа. Виконувати його можете в будь-якому форматі. Це може бути історія від 7 речень, малюнок, відео, анімація, програма написана, якщо ви програмуєте в Scratch чи Python. Головне, щоб вам було цікаво робити це завдання. І перше завдання звучить так. Ваш персонаж відправився в космічну подорож, але маршрут було прокладено поруч з чорною дірою. Що відбувалося, коли ваш персонаж пролітав повз чорну діру? Що він чи вона там побачили і чи вдалося подолати її тяжіння? Надсилайте свій результат в наш телеграм-канал, який називається Science for Kids, нижнє підкреслення InScience. Ви також можете знайти цей канал, відсканувавши QR-код, який зараз бачите на екрані. А тепер переходимо до нашої нової частини. Це вчимо англійську разом. Я зараз коротко проговорю слова вам, якщо вони знадобляться, наприклад, для пошуку в інтернеті чогось новенького, адже англійською мовою набагато більше інформації. Ви можете з нашого Ютубу, наприклад, просто поставити відео на паузу і переписати ці слова. Отже, a black hole – це чорна діра. Зверніть увагу, будь ласка, чорна діра, не дірка. Домовились? Далі, a gravitational field – гравітаційне поле. Дуже важливо наступне – the sun and the earth – сонце та земля.
Масивна зоря англійською мовою буде a massive star. Білий карлик – це один із об'єктів, які формуються на останньому етапі еволюції маломасивних зір, таких як наше Сонце, наприклад. Білий карлик англійською буде a white dwarf і масштаб a scale. Тож, на цьому наш перший вебінар добігає кінця. Я з нетерпінням чекаю до нашої першої гри в Kahoot в цьому сезоні і ваших питань, і моїх відповідей. І хочу анонсувати вам наступні вебінари. Наступний вебінар буде в середу, 19 липня. Це буде рубрика нова, яка називається «Супергерої та наука». Ми будемо говорити про Флеша і чи дійсно він швидше за світло. Проводити вебінар нам буде фізик Олег Фея. І в п'ятницю, 21 липня, на вас чекатиме рубрика «Цікава тваринка» – гризуни, вусаті, малі та небезпечні. І цю рубрику для вас буде, точніше, цей вебінар для вас буде вести Ганна Рашевська. Якщо вам сподобався вебінар, ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee, відсканувавши ось ці QR-коди, чи хоча б просто поставити вподобайку на нашому Ютубі. Ну що ж, друзі, тепер будемо переходити до Кахуту. Дякую, що ви були з нами, і до нової зустрічі в середу. Па-па!